Вітаю у промову! Є в українській мові два схожі слова – список та перелік. Тому іноді ми вагаємося, коли саме вживати яке з них. Почнімо з того, що ці слова синонімічні, але дещо відрізняються за значенням. Список – це реєстрація предметів, осіб, документів, що складається в певному порядку. Наприклад, дружина склала список продуктів, які чоловік мав купити в супермаркеті. Чи список студентів, які не допущені до іспитів. Він складений за алфавітом. Перелік – це перерахування предметів, осіб, об'єктів, на які поширюються норми і вимоги. Наприклад, перелік документів, потрібних для вступу, перелік творів, які потрібно прочитати на літніх канікулах, перелік сайтів, на яких можна знайти потрібну інформацію. Говоріть українською правильно та обов'язково складайте план на день. Якщо справи записані за чергою виконання чи пріоритетом, то це список. Якщо просто перераховані – перелік.